Удари Сил оборони України на випередження і чергова атака, які на болотах назвали помсти минулої ночі. Про це і не тільки сьогодні в вечірньому стрімі тобі Влада Волошина, Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер Збройних сил України, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Владе.
Направду, я одразу розпочну з Брянщини поблизу, зокрема, і того відео, яке під час навіть багато хто з українців, тих, хто знаходились в укриттях, мали можливість дійсно насолоджуватись, попри, на жаль, і трагічні результати чергової атаки на Україну. Це, звісно ж, удари на випередження, про які Сили оборони вже зараз звітують, зокрема, аеродром Дягілєва, де вибухала авіаційна чергова техніка, ну і Енгельс, де до сих пір палають резервуари. Багато хто навіть пише із заголовком «вперше». Чи дійсно так це відбулося?
Е, ну, дивіться, вперше ні, тому що, ну, перше, це аеродром Дягілєво, на ньому попередньо було взагалі прекрасне влучання, тому що це було безпосередньо влучання в склад місця зберігання боєприпасів. Попередньо там могли знаходитись ем, ракети «Іскандер-М» і сто відсотків, що там могли знаходитись е, кориговані авіабомби.
Угу.
І, власне, враховуючи ті відео, які ми бачили, і, скажімо так, ну, почергово, ну, скажімо, доволі продовжуючи детонацію, це був, скоріш за все, склад з боєприпасами, це прекрасне влучання. Ну і, звичайно, що аеродром Енгельс-два, тобто, скажімо, Україна, ну, якщо росіяни подумали, що це була якась одна там виключно поодинока спецоперація по боротьбі, системній боротьбі з російськими можливостями, що стосується їхньої стратегічної авіації, бомбардувальної авіації, то ні, цей удар показує, що ми якби продовжували, ми були готові.
Угу.
І попереднє знищення в Брянщині батареї комплексів «Іскандер-М», які якраз от тільки вийшли от за день до цього, показує, що, скажімо так, ми не просто підготували операцію по нанесенню ударів по а, стратегічній авіації росіян, а в тому числі, що і наші, ну як так, Сили оборони України, я так розумію, тут велику роль відіграє зараз в цій операції Служба безпеки України, одразу готувалася до, скажімо так, ну, контрударів, які можуть наносити росіянами для того, щоб в момент, коли вони будуть ці, ну, якби робити там черговий або готувати черговий обстріл, підготувати одразу контрзаходи. Ну, зрозуміло, що поки що попередити всі загрози, які на даний момент існують для нашої держави з боку і, знову ж таки, російської стратегічної авіації, але давайте просто подивимося, що цієї ночі в повітря підіймалося лише п'ять бортів. І, як там кажуть, що це ледве не ті п'ять бортів, ту, це три Ту дев'яносто п'ять М С і Ту два Ту сто шістдесят, ледве не ті два, які залишились, ну, дійсно боєготові, які можна було якраз виводити на ці вогневі рубежі.
А плюс, знову ж таки, полювання, превентивне полювання на російську балістику, на оперативно-тактичні ракетні комплекси. Росіяни, якщо можна сказати, що росіяни загалом під час ведення вже повномасштабного вторгнення ем, враховують наші можливості нашої П П О, які розширяються поступово, і таким чином е, дещо змінили тактику.
Так.
Наприклад, вони, ну, якби з точки зору економічної доцільності і теоретично, е, ну, якби і ефективності, напевно, вирішили робити ставку, що, ну, там краще нанести удар не умовно там двадцятью п'ятью-тридцятью е, крилатими ракетами, а, знаєте, на ці кошти побудувати сто п'ятдесят-двісті шахедів і використати їх, а паралельно з ними використати більше якби балістичне озброєння, оскільки більш складна ціль, можемо її на даний момент збивати там у нас ефективно лише комплексом «Петріот», який, звичайно, ми не можемо розгорнути. Більш класичних систем П П О у нас більше, тому вони переходили на балістику. І в цьому контексті нанесення цих превентивних ударів по місцях дислокації ракети «Іскандер-М», а такий удар був не перший, а от удар, який безпосередньо в місці розгортання на моменті підготовки до нанесення удару або до тренування, скажімо, ну, так, виконування тренувальної коригувальної роботи перед майбутнім ударом, це було вперше, і це, ну, якби дійсно заслуговує на повагу, тому що ми показуємо, що ми розширяємось в наших можливостях.
Так.
І так, на жаль, у нас, ну, ми розуміємо, що ми всі прекрасно розуміємо важкість наслідків, але давайте будемо відверті, ну, а хіба росіяни до цього нас так масово не обстрілювали з використанням широких?
Завжди. Ну, вибачте, я скажу це слово.
От завжди. І це на те, на це, на те, як ми можемо на це, скажімо, відповісти, чи відповідь, це виключно риторика.
Да.
Як тільки в них з'являється можливість, вони накопичуються, вони намагаються нанести максимально масованого важкого по нам удару. Тому це дуже добре, що ми в даній ситуації показуємо не лише наші можливості для враження цілей в глибину е, їхньої території, але і те, що, скажімо так, на їхню відповідь у нас вже готові певні контрзаходи, які обмежують ряд їх можливостей.
Так. Що не було колись сто ракет чи, скажімо так, понад сотні дронів. Ну, цього разу чотириста з гаком, тому що вже сили оборони відзвітували, скільки було подавлено і локаційно втрачено. А менше з тим, я хотів поточнитись в іншому. Дуже добре, що ви згадали про ліквідацію цієї от установки чергової балістичної на Курщині, на Брянщині, перепрошую.
На Брянщині.
Та на Брянщині знатно в цьому лісі підгорала, одна вибухнула повністю, інша, вочевидь, там якісь додаткові якісь одиниці техніки були пошкоджені. Менше з тим, ви сказали про коригування, так чи інакше, ну, давайте трішки аудиторії роз'яснимо, наскільки важко проводити такого роду операції, тому що відстежити пересування, так чи інакше, потім згодом провести це коригування і дійсно ліквідувати, це не одного дня справа, мені так здається.
Ну, насправді варто розуміти, що росіяни, вони стабільно використовують, в принципі, плюс-мінус одні і ті ж позиції для здійснення ударів балістичними ракетами.
Угу.
Це пояснюється тим, що тоді вони, використовуючи параметри стартової позиції, можуть їх не змінювати, а просто якби в, змінюючи параметри по кінцевій цілі, стартові параметри для цієї ракети залишати базові.
Так. Угу.
Тобто їх не потрібно кожен раз, скажімо так, перепрограмовувати, тому що це насправді теж доволі така, ну, інженерно-технічно складна робота. А так от вони знають, що в них там є певна висота, певний азимут, який вони використовують, і з нього вони, власне, наносять удари, вносячи по ракетам виключно коригування по, скажімо, ну, по цілях, по кінцевій точці, куди ця ракета, врешті-решт, балістична має привести. І тому її стартові позиції, позиції траєкторії на начальному етапі, коли її найскладніше, скажімо так, виявити, вони в них залишаються незмінні, і ніби використовують вони там один умовний там плацдарм, на ньому одразу маючи декілька позицій. Але до нього, по-перше, потрібно дістати. Потрібно розуміти, що, до речі, от використання одних і тих же, тих же, ну, плацдармів, воно використовується з тою метою, щоб розгортання і згортання цього комплексу до його вистрілу відбувалося в максимально короткий проміжок часу, для того, щоб, ну, і Україна, Сили оборони України не могли отак от їх уловити. Тобто тут, відповідно, перш за все, це робота розвідки, визначення цих позицій, а далі це розширення, я так розумію, можливостей, в тому числі щодо враження безпосередньо українських, ну, якби Б П Л А, перш за все, які оперативно були, скажімо, доставлені до місць, з яких вони можуть швидко зробити пуск, і до того моменту, як ця система відстріляється, вони, якщо не помиляюсь, там росіяни колись хизували, що там у них до моменту от бойової готовності цієї установки «Іскандер-М» їм там достатньо до трьох з половиною хвилин.
Угу.
Тобто, ну і ще, зрозуміло, дві, там, три хвилини для того, щоб згорнутися і звідти забратися. От, ну, якщо пускову подивимось. А, тому ем, дуже короткий проміжок часу, так, в який, ну, ти можеш відпрацювати. І потрібно мати, тобто ж ми і розуміємо, що робота, яка велась, тобто відстань, на яку вона ведеться, це, ну, якби відстань, якій Б П Л А потрібен певний час для того, щоб подолати, а відповідно для використання враження таких систем, ну, з допомогою, перш за все, Б П Л А, потрібно, якби, знаєте, планувати на крок вперед. І навіть, ну, якби ді-, оперативно діяти в той момент на крок вперед.
Угу.
А розуміючи, що в цій зоні будуть, там відправляти туди безпілотники, в режимі реального часу їх коригувати і вже знищувати цю установку. Ну і плюс все ж таки потрібно розуміти, що в певній мірі і якби, ну, і наші можливості розширюються, і в тому числі можливості нашої авіації. І зараз ця ситуація, вона вже, ну, якби за даними нашої розвідки, що спочатку росіяни, звісно, планували застосування більшої кількості, перш за все, балістичного озброєння, тобто в них, ну, якби зрозуміло, що Б П Л А, дрони, а, але от саме, ну, значною кількістю в них вони зараз накопичили от кількість їх балістичних ракет, причому як власного виробництва, так і корейську ракету ка ен двадцять три, яка використовує теж пускове шасі, що і ракета «Іскандер-М», що їм дозволяє, скажімо, їх, ну, прямо от з колі, ну, просто використовувати без якогось спеціального обладнання додаткового, скажімо, йде замінність боєприпасів по пусковому шасі.
Так.
І враховуючи дані розвідки, що росіяни якраз робили, ну, ставку на те, що так, буде масована атака дронів, але основне ураження буде здійснюватися якраз масованим використанням балістичних ракет. Крилаті ракети авіаційного базування, ну, вони з зрозумілих причин багато використати не можуть. Морського базування також, якби, ну, з флотом вони використання ракет «Калібр», вони взагалі їх, ну, якби дуже обмежено зараз намагаються. І плюс і пускове шасі немає, і велика дальність, ну, багато факторів тут, але як результат.
І в море не, вже не так випливає, випливають, як раніше.
Ну, вони ж, вони ж запускати намагалися з ракетоносців, які знаходяться в Каспійському морі.
Так.
Там Чорне море – це для них уже для таких операцій завдяки українським морським дронам це закрита водойма, де випливаючи такий ракетоносець, він топиться дуже великою вірогідністю.
Угу.
А тут для крилатої ракети долати таку велику відстань, коли, наприклад, от вас на озброєнні система «Айріс», яка при входженні, наприклад, з півдня цих ракет одразу прораховує навіть їх приблизні траєкторії, ну, тобто знижується дуже ефективність цієї зброї. А, і як результат основну ставку хотіли зробити саме на використання балістичних ракет, але от завдяки цим от, ну, нашим превентивним ударам вони вимушені були обмежити свої, якби, ну, тобто ракети то по нам використовувалися, полетіли, але не в тому обсягу, як росіяни планували з самого початку.
Ну і Сили оборони відзвітували, що <clears throat> шість з шести балістичних ракет, які летіли, все ж таки було знищено. Це, до речі, показово. <clears throat> Це цікавий момент у сьогоднішньому звіті. Можна більш детальніше і прискіпливіше ознайомитись, друзі. <clears throat> Але ще, якщо брати до уваги от минулий нічний обстріл, ми, до речі, сказали про п'ять е- авіаційних носіїв, та, пане Андрію?
Так, ну, стратегічна авіація.
Але та стратегічна авіація, яка ще залишилася. Маю згадати, така професія, є такий собі пропагандист Flight Bomber. Він розривався в своєму телеграм-каналі, дуже яскраво, так знаєте, добираючи е, нецензурщину, охарактеризувати намагався все, все цей удар возмездия, як вони люблять говорити. Він каже, що де тих п'ятнадцять стратегічних літаків, а чому тільки п'ять брали участь, тобто в нас вже їх не залишилося і так далі, тому подібне. Операція «Павутина» зробила своє, чи не так?
Ну, безумовно, тим паче, що це дуже важливо пояснити, що на сьогоднішній день лише дві країни володіють технологією виробництва стратегічних бомбардувальників. Це Китай і це Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки – це взагалі там єдина країна, якщо не помиляюсь. Притом, відверто, Китай виробляє стратегічні бомбардувальники Радянського Союзу конструктивно п'ятдесятих, шістдесятих, початку шістдесятих років, які вони придбали там в як, ну, багато на які види радянського озброєння Китай почав скуповувати, знаєте, ліцензії на право виробництва ліцензіонних копій в себе ще в дев'яностих роках.
Так.
Технологічно, ну, важко сказати, якого прогресу вони там досягли, але я от в цьому дуже сумніваюсь. Останній от новий, дійсно, бомбардувальник, який був розроблений і стане на озброєння, це американський Б двадцять один Райдер. От повністю новий, там з унікальність полягає в тому, що використовуються, найсуч-, скажімо, найсучасніші двигуни з керованим вектором тяги, з повністю там нульовим видом теплового е, відображення.
Мгм.
Е, і, ну, от це нова технологія. У росіян на даний момент е, не лише, скажімо, не просто зібрати, тобто втрачені технологічні ланцюги оці по виробництву їх Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят, вони займаються техноканібалізмом, тобто вони старі частково літаки от, ну, розбирають для того, щоб відновлювати інші. Навіть основні його вузли, такі як вузли і агрегати, це двигуни, які на них використовуються, там двигуни ен ка дванадцять, ен ка тридцять два, це турбореактивний, які використовуються от там на цих літаках, вони не володіють зараз е, циклом їх виробництва, тобто вони не можуть виробити новий двигун для того, щоб на цих літаках замінити. Вони змушені навіть двигуни виключно займатися капітальним ремонтом. В них є один завод е, на всю Росію, знаходиться в Самарі, на якому колись ці двигуни і вироблялися. Ну, от, а для підтримки літаків, наприклад, Ту сто шістдесят, в деяких випадках вимушені використовувати, ну, запчастини, які в них залишились ще від цивільного реактивного е, літака Ту сто сорок чотири, тому що база у літаків тоді, ну, розроблялася от паралельно однаково.
Мгм.
Е, тому технологічно ця втрата, ну, вона є для них без, скажімо, ну, це безповоротні втрати. Тобто відновити, єдиний варіант почати для них, напевно, зараз відновлювати, намагатися стратегічну авіацію, це зму-, бу-, будуть змушені готові літаки хіба що купувати у Китаю. А це, ну, якби, тобто, тобто, яка, ну, про яку ядерну тріаду ми можемо про тепер казати у росіян. Тому операція була прекрасна. Плюс до цього також додамо, що, бачите, Е, набагато рідше ми бачимо літаки міг тридцять один К, які іноді просто паралізовували нашу країну, і носії гіперзвукових ракет «Кінжали», які змушені, ну, пам'ятаєте, змушували по вісім, по дев'ять годин тримати в будній робочий день в Україні повітряну тривогу.
Так.
А зараз їх також менше використовують. Знову ж таки, питання в чому? Що конструктивні особливості і ресурс літака впав, зараз їх як відновити виробництво неможливо, потрібно берегти ресурс. Тому і перейшли на використання, ну, якби дуже ресурсних багаторазових е, в цих пуск, ну, наземних пускових установок, і саме з наземних пускових установок здебільшого застосовують балістику, а не намагаються використовувати, наприклад, е, ту ж ракету «Кінжал». Тому ця операція, вона була стовідсотково успішна, причому ми побачили, що вона, ну, весь цей тиждень, да, що вона фактично реалізовувалась, це були її різні етапи, етапи превентивних ударів, етапи контрударів. Це все зроблено от в рамках планування цієї одної операції. І, ну, я вважаю, що так, дійсно вона була успішна, і враховуючи навіть ті виклики, які після цього та операція, ну, вони просто б наступили раніше або пізніше, встановила для української системи протиповітряної оборони, але, ну, вони знову ж таки для нас, ну, або раніше, або пізніше. А тим не менше, вважаю, що операція була дуже успішна. І наступною, напевно, ну, як на мою думку, важливою стратегічною ціллю по знищенню російського потенціалу, для безпечного, перш за все, для нас, все ж таки має стати нанесення, ну, такого, скажімо, вагомого удару е, по е, оцьому виробничому хабі, який знаходиться в місті Єлабуга, в якому здійснюється якраз виробництво цих російських виробництво, збирання російських от Б П Л А «Камікадзе», що, скажімо, нанесення удару по цьому заводу для нас, напевно, тепер є одним наступним стратегічним пріоритетом.
Щоб менше шахедів літало вночі по території України.
Так.
Або ж взагалі не літали. Це про це Андрій Крамаров зараз говорить, друзі. Та, ну, поживемо, побачимо, пане Андрію. Тут така...
Ну, повністю дуже важко, тому що все одно росіяни продовжують частково закуповувати, частково Б П Л А є їхнього виробництва, частково продовжують закуповувати досі в Ірану.
Ну, та. Угу. Е, на жаль, а ще ця операція як холодний душ для багатьох військових на європейському континенті стала, тому що будь-який літак може постраждати від дронів. Да? <clears throat> Вибачте, що я так вже висловлююсь, дорогі друзі, але у світі і на європейському континенті після павутини це почали розуміти. <clears throat> Багато коментарів публікував New York Times в своєму матеріалі різних полковників, генералів, які вже зараз кажуть про те, що на європейському континенті думають про безпеку своїх баз, і що ця операція створила прецедент і спровокувала ці думки, наскільки вони захищені так чи інакше. Ясно, що і системи РЕБ не стоять на місці, але все ж. З іншого боку, навіть Бен Ходжес, всім відомий, говорив про те, що Абсолютно втрачає актуальності система, аналог системи «Залізний купол», яка є в Ізраїлі, яку хоче побудувати Дональд Трамп за сто сімдесят п'ять мільярдів доларів, тому що такі кошти вкладати в таку систему після такого прикладу і такої операції українських сил оборони втрачає сенс.
Ну, тут насправді питання в тому, що БПЛА показали, що потрібно змінювати, скажімо, відходити від класичних методів організації і роботи проти системи протиповітряної оборони, що зараз є нові засоби враження, які дають нові виклики.
Угу.
Система «Залізний купол», я не можу сказати, ну, знаєте, що вона погана чи неефективна. Просто система «Залізний купол» – це система, яка була розроблена виключно зі унікальних, скажімо, викликів, які можуть стояти перед державою Ізраїль і атаки її там некерованими ракетами.
Ну там.
Якщо ви розумієте, що по вам некерована ракета там ер ес зе ве не прилетить, вам, для вас ця система на дуже невелику площу території, вона втрачає свою актуальність. Загалом для європейців так було багато коментарів від їх колишніх військових, особливо багато пілотів, які щодо організації загалом безпеки авіабаз. Тут є такий момент, що, ну, будь ласка, ніхто ж вам не заважає і ніхто не збирається, знаєте, тримати виключно ем, ту методологічну навченість, в тому числі щодо організації безпеки наших льотовищ, нашого льотного складу, щодо організації проти, щодо України, якби протидії е, таким, ну, сучасним тим же викликам, як масовані е, нальоти з боку тих же Б П Л А.
Угу.
Е, Україна має, ну, дуже велику базу знань і ряд фахівців, і тому, знаєте, тут нашим партнерам, в тому числі і країнам Європи, не потрібно не стільки, знаєте, голову попелом собі посипати, а просто думати, як від України перейняти її багатий досвід.
Ну, нібито про це йшлось на Рамштайні черговому, там, де говорилось, йшлось про спільне виробництво озброєння, ну, для потреб України під час війни, яка, на жаль, триває, але з іншого боку і про майбутнє також. Але це окрема тема для розмови. Андрію, я вам дякую за ваш час і дякую за те, що знайшли його для того, аби доєднатися до ефіру.
Дякую вам.
Ще раз і ще раз, друзі, я нагадаю, Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, був з нами у вечірньому стрімі. Дякую, що дивились, дякую вам за ваші лайки та коментарі. Ну і, звичайно ж, побачимось. Слава вам і слава Україні!